Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, у Львові в одній із мережевних книгарень відбудеться зустріч відомої ютуберки Емми Антонюк та режисера Нарімана Алієва з прихильниками. Вони у рамках авторського проєкту «Емми. Різниця є» збиратимуть книжки для бібліотеки Прилуцького технічного фахового коледжу. Ніна Заболотна, завідувачка бібліотекою, у своєму листі до Емми зазначила, що у зв'язку з війною книжкове забезпечення коледжу є нульовим, тож бібліотека як ніколи потребує книг сучасних українських та зарубіжних авторів в українському перекладі.
Добрий ранок. Сьогодні ми збираємо книжки для бібліотеки в Прилуки. Я щойно прокинулася і прокинулася збентежена і трішечки схвильована, тому що я подумала, позавчора ми збирали книжки в Люботин. Ми зібрали сімсот сорок одну книжку. Загалом сімсот тридцять одну, ще десять пожертвувала книгарня «Є». Ми повністю укомплектували в Люботині бібліотеку. От хто зараз прийде на сайт книгарні «Є», що за-, щоб замовити книжки в Прилуки? Люди це вже зробили, причому зробили позавчора. Для чого їм купляти ще раз книжки? Але штука в тому, що в Прилуках потрібні книжки. <laughs> І я дуже боюсь, щоб ви не стомилися. Звісно, я не буду робити ці проєкти через день. Б-, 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 бодай двічі на місяць буду, е, з більшою тривалістю. Але хтось сьогодні прийде в книгарню «Є» у Львові, побачиться і щоб побачитись замість вхідного квитка купить дві книжки. А хтось матиме серце і перейде на сайт книгарні «Є», щоби купити книжки в Прилуки. Я дуже в це вірю і дуже на вас сподіваюся.
До речі, долучитися до зустрічі можна онлайн. Посилання шукайте на сторінці Емми Антонюк в Інстаграм.